Чому удар по Польщі – це удар по Трампу особисто? Ну, пояснюю. Тому що президент Польщі ще не повернувся з зустрічі з Трампом, де вони тільки днями обговорювали безпеку Польщі і про те, що Трамп гарантує все і нічого з Польщі забирати не буде. Тобто Польща і Сполучені Штати підтвердили особливий союз в Європі. Це по-перше. По-друге, це був перший візит президента Польщі за кордон, і це був візит в Сполучені Штати. Навіть в Ватикан він заїхав після того. Тобто для нього, навіть як для католицького президента, Трамп був важливіший. І от в цей момент, коли ця вся значить, гарантія була озвучена, вони отримали те, що вони отримали. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Дуже закликаю вас підписуватись на мій канал, поширювати новини. Просто вони завжди трошки інакше подаються у мене, ніж у інших. І це важливо, повірте мені, <laughs> коли ви правильно трактуєте події, ви краще розумієте, що відбувається насправді. Так от, повернемося <clears throat> до Польщі. Польща не може, ну не може відреагувати так на удар Росії, як вона хоче. Ну от уявіть собі, прокинувся прем'єр Польщі, а він про все зараз говорить. Президента немає, він у відрядженні. І каже, ми зараз повинні вдарити у відповідь по Росії там ракетами, я не знаю, ядерною бомбою, яка у нас там є, чи якщо її немає. Не можуть. Чому? Тому що вони члени НАТО. І як члени НАТО вони не можуть цього зробити самі. Вони повинні так само проконсультуватися з іншими. Це особлива ситуація, коли країна не реагує на все в міжнародних військових справах так, якби вона могла відреагувати сама, а може і не могла би відреагувати сама. Тут ключовий момент в тому, що як інші країни гарантують безпеку, ну, певним способом Польщі, так і Польща не може втягуватись в певні бойові протистояння, не знаючи, як це сприйме все НАТО. Ну, умовно кажучи, Польща зараз відповідає так, як вона хоче, а потім НАТО говорить, ну ти зробила це без нас, тому ми тут ні до чого, воюй далі сама з Росією. Тому дуже важливо розуміти це, що позиція Польщі зараз – це не позиція Польщі, а це позиція НАТО. НАТО хоче бути втягнутим в війну? Ні, не хоче. НАТО хоче, щоб війна почалась на їхній території? Ні, не хоче. І от вони між цим балансують. Чому була задіяна четверта стаття, а не п'ята? Давайте почнемо з того, що нарешті хоч щось було задіяно. Раніше не було задіяно. Це говорить <clears throat> про те, що НАТО продемонструвало серйозні ставлення до таких речей. І Це вже дуже важливо. Те, що вони не задіяли п'яту статтю, ну вони не задіяли п'яту статтю через те, що вони вважають, що не було нападу. Не було нападу. Ну, тобто не було вбито людей, не було цілеспрямованого нападу. Те, що це був навмисний напад, так, але я думаю, що цей напад був зроблений таким чином, щоб факт нападу був, а жертви руйнувань не було. Ну, ми всі розуміємо, як це можна було зробити. Просто дрони летіли в Польщу, але летіли не в об'єкти, а летіли там в поля, моря, річки і туди, де нічого такого немає, тільки один об'єкт, наскільки я розумію, постраждав. Тобто це випробування для НАТО, випробування для Польщі. І підтвердження їм того, що вони повинні бути готові до такої ситуації завжди. І коли Польща каже, що ми не будемо направляти військ в Україну, вони, може, в котрий раз там усвідомлять собі, що війська в Україні, яких вони сюди не направляють, які тут є ЗСУ, вони бережуть Україну, їхню країну від оцього нападу. Хоча багато поляків, які на якихось там ресурсах сьогодні голосували, там соціологічні опитування такі мікро проводили, першими вважають в винності в цій ситуації, що винна всьому Україна. Ну, і логіка дуже проста. Якби Україна здалась, то війни б не було, і, значить, би дрони не літали. А якби Україна здалась, не доведи Господі, то вже і Польща б здалась. А навіщо б тоді Росії було по своїй підконтрольній Польщі запускати свої дрони? Так що тут вони праві. Якщо б Україна не опиралась, Польщу б зламали так само, і дрони б там ніякі не літали, жили б собі в мирному часі і в мирному просторі. Отже, ключове, цей удар, який зробили Сі і Путін, а це, безумовно, спільний проект, я в цьому не сумніваюсь, він був зроблений після їхньої спільної зустрічі, і вони там придумали, як можна все це зробити. І вибрали вони Польщу. Коли проводилися опитування, якою колись, не зараз, кілька років тому, у росіян, яка наступна країна може бути, значить, отримати удар, чи там причина, ну, якось, я не пам'ятаю, як вони це формулювали, але куди ще може вторгнутися російська армія? Так от Польща була названа першою серед усіх країн, куди може вторгнутися. Це пов'язано ще й з тим, що Польща має, ну, ніби в Радянському Союзі, який був, вже нема куди вторгатися, вони вже вторглись куди можуть. От, а окупували частину Грузії, але тепер вони з нею дружать, окупували повністю Білорусь, з якою вони дружать, до Молдови добратися не можуть, але частину її теж окупували. В цю Центральну Азію вони сунутися не можуть, бо там Китай. І хто залишається? Країни Балтії, так, називалася експертами Естонія передусім, Фінляндія, яка була теж частиною Російської імперії, Польща. Ну от більшість чомусь вважала, що треба в Польщу вторгатися. Але все-таки є різниця. Польщу русські не вважають частиною Росії, вони вважають Польщею, поляків вони вважають поляками, мову польську вони вважають польською. І тому, якщо буде якесь вторгнення в Польщу, то це буде вторгнення, яке може говорити про розподіл грошей, владування, режим, який там буде і так далі. А якщо вони захоплюють Україну, то вони перетворюють Україну в Росію, вбивають українців, ви знаєте всі ці списки і так далі. Тому різниця між війною для поляків, які вже не раз воювали з росіянами, і для українців, вона принципово різна. Вони не оспорюють право існування поляків як таких, вони просто хочуть, щоб поляки були підлеглі їм. А українців вони взагалі не вважають за націю, хочуть, щоб ми були вони, а ми не хочемо бути вони. От дивовижно, вони велика нація, і хочуть, і якщо вони велика нація, ми не велика, то значить ми б ще ж хотіли бути як вони, ми ж хотіли ж бути теж русскими, виходить так. Але виходить дивна історія. Вони велика нація, ми не хочемо бути великою нацією їхньою. Тому що ми українці, у нас є своя. Тобто, <clears throat> ще раз, вже на завершення, ключова проблема цієї війни полягає в тому, цього удара в тому, що це був удар, нанесений не тільки для випробування Європи і НАТО. Це так, це справді, але ключове – це удар, нанесений особисто Путіним, особисто по Трампу. Бо саме Трамп кілька днів до того давав гарантії Польщі на те, що вони там її будуть захищати і так далі. І виходячи з цього, ми повинні дивитися на ситуацію. Моя загальна оцінка того, як діяли поляки. Вони діяли правильно. Вони спокійно, зважено, значить, оголосили, пішли шляхом, тиснуть на кого можна. Що буде діяти далі Росія? Росія буде продовжувати свої атаки, будуть туди залітати, падати, розбиватися, збиватися. І до чого це все дійде? Ну, ми вже побачили, що не дійде до того, що хотів Путін, бо Путін хотів, щоб було звернення до Путіна, а звернення до Путіна як такого немає. Немає там, типу, вимог зустрітися, обсудити цю проблему, заключити якусь угоду. Всього цього немає. Тому можна сказати, що провокація була, але вона не вдалась. Польща, невідомо, як вона хотіла би відпрацювати це все, але разом всі відпрацювали більш-менш нормально. Якщо хтось говорить, що треба було зробити інакше, ну, це просто тому, що йому хочеться обов'язково наговорити всього поганого на НАТО чи там на когось іншого. НАТО відпрацювало нормально, вони будуть накопичувати все більше і більше сил. Сьогодні міністр Швеції сказав про те, що з оборони, що у них є кілька років на це, і німці те саме говорять, і Мерц перетворився взагалі в фігуру, яка цементує Європу разом з Стармером і разом з Мелоні. А вони разом створюють такий, я би сказав, блок, який, в принципі, і з Трампом нормально спілкується. Тобто рух цей є, він очевидний, він позитивний. Інша річ, що вони вірять в те, що у них є достатньо часу для того, щоб підготуватися. Що відбудеться зараз? А зараз відбудеться те, що вони будуть більше допомагати нам і більш швидко готуватися, тому що вони розуміють, що безумний є безумний, він обов'язково що-небудь буде робити знов і знов, і тому хоч не хочеш, а вила і ножі треба гострити, порох тримати сухим і готуватися до того, що ситуація не покращується, а її треба покращувати самим особисто. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал.